Всім привіт, ми з України, і сьогодні, як ви знаєте, завтра буде наша пасочка. Так що я вам розкажу, як ми робили пасочки та будемо розмальовувати сьогодні яєчко. Ось такі у нас пасочки вже подошли. Будемо їх ставити до мікрово...
До духов, духовку.
Да.
Що ми в паски кинули вмісто ізюма, доць?
Ми кинули сухі вишеньки.
Да, вишні вмісто ізюма.
Я перший раз пробую паску з вишнями, тому я не знаю, як вийде, але думаю, що це буде...
Ну і горішок мускатний, да, потерли, і цедру.
Да.
Ну, рецепт напишемо під відео, да, доцічка?
Так.
Бо пахнуть на всю кухню.
І сьогодні...
Все, поки будуть пектись, да, пасочки, будеш рисувати яйця.
Так. Так, і я потім вам розкажу лайфхак, як їх зробити ось такими гарними.
Хорошо.
Так, до цього нам потрібно е, яєчка, водичка, фломастери, салфетки. <laughs> Так, першим ділом ми беремо салфетки і беремо, наприклад, хай буде такий рожевий. І малюємо на цей папір. Ось так. І далі беремо, давайте, красний, червоний. Малюємо, малюємо, малюємо. І давайте останній цвіт, це буде ось такий, ось такий синій.
Добав якогось другого, да, да. Угу.
Дуже багато треба, щоб яєчко влізло. Ось так. І отут ще посередині отак. Далі беремо яєчко сухе, беремо угу, і ось так от обкручуємо так.
Ну, варене, сухе варене. Ну, дось, дивися, там, де...
Я знаю, що я роблю. Е, і ось так.
Хорошо, хорошо.
І ось так робимо. Далі беремо водичку і впускаємо наше яєчко в подводну атаку. <laughs> Так, у нас синій все перекрив.
Все, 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 нічого страшного.
І отак. І беремо і ось сюди ложимо, поки, поки воно висохне. Ось така, дивіться, яка у нас водичка стала.
Ну, воду поміняєш для другого яйця, бо там візьмеш якісь другі фарби, зелений, жовтий.
Угу. Бо, бачите, рожевий, червоний там е, синій роблю такий фіолетовий. Гарний дуже цвіт.
Угу.
Далі давайте беремо, можна, можемо брати, наприклад, тільки цей і все. Але я хочу всі так розмалювати, так що я зараз зроблю, хай буде е, ось, ні, у нас вже ось такий. Ну, таке, оп, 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 і рисуємо. Я взяла такий коричневий і ще я хочу взяти ще один, щоб не було такий. Давайте оранжевий. Оце якийсь рожевий. Ну, нічого страшного. Ага, друзі, я маю ще ось такий оранжевий. Ну, це оранжевий. І так малюємо.
Ось так в мене вийшло. Ще трошки тут. І беремо водичку і як все з цього яєчка теж, теж так отак закручуємо і макаємо в водичку. Маємо одне ось таке яєчко. Так, беремо салфетку, і я хочу зробити флаг України. На низ буде е- <laughs> жовтий, а наверх буде синій.
Давай.
Так, погнали. Ось так. У мене вже трошки так малює трошечки і жовтий.
Ну, хорошо намальовуй.
Ми, ми маємо флаг України, беремо яєчко та обвертуємо.
Не флаг, ну а розфарбувала ти в кольорі флагу України.
Ось так.
Побачимо, яке воно вийде.
І вже коли ми це опустимо до води, так вже буде готове перше яєчко. Беремо водичку чисто і макаємо.
Угу.
Ось так. Все, чекайте. Оп. І у нас вже готове перве, перше яєчко. Давайте його розпаковувати. <laughs> Вау, подождите. Я чуть-чуть тут проблема. Ой. О, вау, дивіться.
Радужно, да, получилося?
Да. Така трошки рожевого не, не видно, але нічого.
Ну, ладно.
Ось так, дивіться. Але трошки видно, бачите?
Угу. Ну, ти ж намалюєш на них, да, цвіточки, те все.
Красиве. Да, дивіться, як красиво. Але тут трошки немає, але нічого страшного.
Бо ти салфетку не до кінця красила. Угу.
Подивіться, як гарно. <laughs> Так. Ой-ой-ой. Тут якийсь такий... О, це як... М- щас вам скажу, як драконяче яйце. Драконяче. Дивіться, але гарне.
<laughs> Хорошо, да, да.
Драконяче яєчко. Ось так. Тут якийсь носик.
Угу. <laughs> Як космос получилося, да?
Тут. Так.
Хорошо.
А потім на них будемо фломастерами розмальовувати на яєчко, щоб вони не були такі прості.
Угу, хорошо.
Так, я зробила ще одне яєчко. Ось таке. Е, різнокольорове. Але я перебила одне яєчко, бо там була тільки одна сторона покрашена, а втору я хотіла, щоб вона теж була в рожевому. В мене вже готові оці два яєчка. Давайте розми... розпакуємо флаг України. Вау. Щас, почекайте. Мам, дивись, красиво.
М.
Ой, а, а, а жовтий не краси.
Ж... А жовто. Ну, жовтим зарисуєш сама.
Да. Але дивіться, такий прям. Ну да, бачите, жовтий не краси. Але нічого, подивіться, верх красивий.
Угу.
<laughs> Так.
<laughs> Такі свої своєобразні е, писанки будуть у тебе, Сонь.
<laughs> Не знаю. О, оці дуже гарні. Але ні.
<gasps> Диві... Ні, почекайте, почекайте, почекайте.
Щось вони всі сині виходять, Сонь, яйця.
Дивіться, бо я там много синього завжди додаю.
Ага.
Ось так.
Угу.
Ось тут.
Ну, ти багато везде синього додаєш. Ну нічого, розрисуєш їх.
Так.
Такий, так і не очень лайфхак, да, Соня, з інтернету.
Оце дуже хороший лайфхак получится. Що?
Ну, одна єдине. А тут ти до синього додала розового, да?
Фу, хоч би вона по... Розовий, рожевий, рожевий, о, рожевий, рожевий. Дивіться, рожевенький. Ось. О.
Угу.
Але дивіться, що я хочу переробити. Оцей добре, оцей добре. Я ще не знаю над цим. Тут сторона. Оце добре і оце добре. Ну, все, ось так у нас вийшло. Зараз будемо з вами розмальовувати там квіточки. Так, я вже маю розмальоване яєчко. Давайте я вам покажу. Перше це е, в цвіточках.
Угу.
Ось так по кругу. Але це трошки вийшло так ніже всіх, але нічого страшного. Ось так положимо. Далі це таке леопардове яєчко. Оп, гарне дуже.
Угу.
Далі це Х В. Христос Воскрес. Ось таке яєчко. Далі тут я ще намалювала паску і трошки яєчко.
Сердечко, да? Угу.
Паску і яєчко. <laughs> А далі це такий птінчик. Бо у нас з яйця вилупується птінчик такий гарний.
Угу. Угу. Ну, красивее яичко получилось, дочечка.
Е, у нас вже, як бачите, підходять до паски, вже жаряться, ой, <laughs> ну, печуться, і потім ми будемо е, разом з вами їх прикрашати.
Печуться. Ну, надо, щоб охололи трошки.
Так, е, у нас вже готові пасочки, отак вони вийшли. Дуже гарні, дуже вкусно пахнуть.
Угу. Да.
І з маршмеллоу.
Яку помазку будемо робити далі? З маршмеллоу добавимо, розтопимо мікроволновки, да? Добавимо трошки соку лимонного. Ну, побачимо, що вийде. Це ми такий рецепт де до цього втік.
В тиктоку. В тиктоку нашли.
Да.
Так, у нас все растопилось, теперь Миша, ой, мам.
Ага. Ну, не повністю, да, ми ще ще добавимо. Добавили соку лимонного, трошки перемішай і ще положу в мікроволновку.
Видишь, тут они еще не все.
Угу.
Так, у нас получился вот такой крем маршмеллоу, очень прикольный и лагідный.
Угу. Давай, маш першу масочку, пасочку.
А давайте просто будем макать вот так.
Та не надо, бери на, і намазуй.
Нет? Ого.
О, все, ложи, паску держи рукою і намазуй. Отак, да, молодець. Угу.
Я люблю <laughs> пожирненько, так что надо мне прям хорошенечко.
Угу.
Ой.
Ну, це ми одну пачку розтопили і вже так його чимало.
Да. Мало дуже. Ты что, я люблю пожирненько.
Та ні, я б сказала. Угу.
Так что мама, мамочка, надо нам еще чуть-чуть.
Маш, маш. Ой! <laughs> Понамазали всі пасочки, ще одну остав.
Да, видите, она уже...
Ну, так ти ж руку забери, ти ж. <laughs> Маш.
Давай ще ще.
Забирай все. Ну, хватило нам одної пачки, да, маленької, помазати п'ять пасок і так багатенько тонко намазували воно.
Сейчас будем посыпать.
Угу. Ось цей тут, тут трошки ще намаж. Так, на, візьми. Набери ось і намаж. Угу. Так тянеться, як жувачка, да? Ну побачимо, як воно засохне. Чи воно ж взагалі... Ну, це робиться як зефірка, я щось так думаю. Ага, все, давай тепер будеш посипати.
Так, будем посыпать. Чуть-чуть насыпаем.
Да, так насипай на ручку. Небагато. Покажи скільки.
Так.
А руки фломастер. І посипай. Ні, отак прям посипай. Угу. Вокруг молодець. Це ми попробували одну, як ним посипати. Софійка всі посипе, да, доця? Посипай.
Вкусненько так мне кажется, что выйдет. И вот так такие у нас
Ну так, не жалій, гарненько посипай. Ага.
шоколад. Белый шоколад.
Ой, <laughs> так. Зв'язочками, да, такими. Хай падає на жару, ми потім заберемо.
А, да, хорошо.
Ой, Боже, вже влізла руками.
Воно реально ліпится.
Ну воно висох... Воно висохне, Софійка. Не сильно близько не цей. Густіше посипай. Не жалій. Угу. Там ще якісь є один.
Да. Которую я еще не посыпала.
Давай посипай.
Вони чуть-чуть такие кислые, я пробовала их, и они прикольные.
Угу.
Вкусненькие.
Угу. Давай ще там четверта.
И, и ой. Какое еще там нам...
Разнообразие, ну чи капельки.
Ось. Видите, вот такие вот звездочки.
А, капельки ти вже давала, да, зв'язочки.
Да, все.
Побільше візьми їх. Я тако прям сип зверху, прям з руки з оцеї.
Не, мне так неудобно.
Не хочу, ну хорошо.
Еще тут надо по бокам, чтобы там и по бокам было так красиво.
Давай. Ой. <laughs> Ти ж дивись, красиві будуть пасочки, да?
Да, э, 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 ро- рожеві, да.
Розові такі. Красиві, да.
Ой.
Молодець. Ну, ось украсили ми всі пасочки, да? Красиві пасочки у нас получилися.
И э, я хотела еще сказать, мама тоже мне помогала, и я чуть-чуть подъедала вот эти, они очень вкусные.
Ага. Красиві такі розові, да, получилися пасочки у нас?
Угу.